Усім святкові вітання! Чому святкові? Бо нині Київський міжнародний університет відзначає свій день народження. А отже, випуск нашої щотижневої програми «Студентський квиток» обіцяє бути особливим. В студії працює Марина Скаженник, за кадром студенти Навчально-наукового інституту журналістики, кіно і телебачення, і ми починаємо. Людина почуває себе щасливою, коли може втілити в життя свої ідеї та реалізувати мрії. Реальним втіленням мрії професора Хачатура Володимировича Хачатуряна є Київський міжнародний університет, який сьогодні є закладом освіти і нашої з вами мрії. 29 років, підтверджених успіхом. Насправді історія КИМУ розпочалася ще до 1994 року з Центру інтенсивного вивчення іноземних мов Knowledge, де авторська методика професора Хачатура Володимировича Хачатуряна підтвердила ефективність нових технологій навчання іноземних мов. Тоді й виникла ідея Хачатура Володимировича, нині президента університету, про створення закладу вищої освіти для підготовки фахівців-дипломатів, які змогли б заповнити вакуум, що існував тоді в Україні на терені східної дипломатії. Цю ідею було підтримано провідними політиками і дипломатами незалежної української держави та реалізовано заснуванням Міжнародного інституту лінгвістики і права. Приймаючи рішення про створення закладу вищої освіти, засновуючи його, Хачатур Володимирович використав багатий досвід провідних університетів світу, творчо поєднавши його з найкращими надбаннями української вищої школи. Пріоритетами було визначено освіту і творчість, професіоналізм і культуру, патріотизм і толерантність, а три кити, на яких ґрунтується освітньо-наукова діяльність – дисципліна, субординація і професіоналізм. Міжнародний інститут лінгвістики і права впродовж 8 років на ниві розбудови незалежної України та підготовки професійних фахівців гуманітарного спрямування посів чільне місце серед закладів освіти України. І тому Міністерство освіти і науки України у березні 2002 року визнало його гідним звання університету. З початку існування Київського міжнародного університету сформовано науково-педагогічний склад висококваліфікованих фахівців у галузі права, економіки, міжнародних відносин, філології, педагогіки, психології, журналістики, культури і мистецтва, охорони здоров'я, інформаційних технологій, архітектури і будівництва, сфери обслуговування з вченими званнями і науковими ступенями. Чітка організація освітнього процесу в КИМУ, наукова діяльність, культурно-виховна робота, розвиток міжнародних зв'язків Використання новітніх технологій навчання, сучасне матеріально-технічне обладнання забезпечують належне функціонування університету. І на сьогодні це заклад освіти з унікальною структурою, яка налічує 5 навчально-наукових інститутів, 4 факультети, фаховий коледж і ліцей. 14 жовтня нашому університету, нашому 13-поверховому красеню, нашому другому дому виповнилося 29 років. Як КИМУшна родина відзначила цей день? Дивимось разом.
Jamendo.com.
13 жовтня в актовій залі відбулися святкові урочистості з нагоди дня заснування університету. Ця подія зібрала разом викладачів, студентів університету і коледжу, випускників і усіх охочих. Захід розпочався з подяки Збройним силам України, в складі яких студенти і випускники нашого закладу освіти, які захищають нашу державу, за можливість щоденно зустрічатися та розділяти одне з одним радісні миттєвості нашого життя. Із невідворотним болем і жалем присутні вшанували пам'ять героїв наших студентів, які віддали своє життя, боронячи країну від підступного та жорстокого ворога. Організатором і головною ведучою концерту була проректор з навчально-виховної роботи професор Тетяна Володимирівна Данченко, яка зібрала неймовірно талановитих студентів і викладачів для привітання всіх у феєричному святковому дійстві. А допомагала їй депутат Ніна Олександрівна Сініченко, Сергій Володимирович Скаженик, Марина Володимирівна Самойлов, Олексій Федорович і Ткаченко Ілля Вікторович, які були також ведучими святкових заходів різних років на сцені КИМУ. Президент університету професор Хачатур Володимирович Хачатурян, звернувшись до присутніх, запевнив у продовженні сприяння інноваційному розвитку закладу, підтримки студентських ініціатив і зміцнення іміджу університету на українському та світовому освітянському просторі. У концертному феєричному дійстві взяли участь здобувачі освіти Інституту театрального та музичного мистецтва, Інституту лінгвістики та психології, фахового коледжу КИМУ, ліцею КИМУ, а також їх педагоги та наставники. Кожен творчий номер було присвячено студентам і науково-педагогічним працівникам усіх структурних підрозділів, які сформувалися від початку заснування університету та продовжують розбудовуватися. Зокрема, для присутніх пролунали вокальні, хореографічні, інструментальні композиції. А завдяки майстерності наших викладачів Ткаченка Іллі Вікторовича, Трачук Вікторії Миколаївни, заслуженої артистки України Пирогової Тетяни Іванівни, заслуженої артистки України Доброзій Олени Валентинівни, святковий концерт набув неабиякої оригінальності та самобутності, створив дійсно комфортну атмосферу.
Цього дня було висловлено безліч теплих слів і піднесених вітань на адресу Альма-Матер, адже саме вона об'єднала нас усіх у велику кемушну родину. Кожен наступний рік функціонування закладу освіти – це нові виклики та перспективи, набуття нових зв'язків і можливостей, визначення планів і їх реалізація. Тож бажаємо університету на освітянському фронті стійко, міцно, сміливо тримати стрій у непростий для країни час, процвітання та добробуту на вільній українській землі з вірою у перемогу.
Мені пощастило бути свідком зростання Київського міжнародного університету ще з часів Міжнародного інституту лінгвістики і права. Тому для мене Київський міжнародний університет – це частина мого власного життя. І в цей святковий день я хотіла би подякувати всім колегам і студентам за те, що ми разом створюємо саме наш університет, наш заклад, і побажати всім здоров'я, стійкості і впевненості в наших успіхах і перемогах.
Вітаю велику кимушну родину з днем створення найкращого університету України, Європи і світу – Київського міжнародного університету. КИМУ – це насправді місце для здійснення мрій. КИМУ – це родина, КИМУ – це життя, КИМУ – це любов, КИМУ – це натхнення. Тож нехай все це не тільки збільшується, а примножується в сотні разів на наступні десятиліття.
Щиро вітаю Київський міжнародний університет з днем народження. В житті кожної людини її день народження є визначною подією. Такою визначною подією є для мене і для всіх моїх колег, студентів університету ця подія. Зичу міцного здоров'я, миру, сподівань на краще, благополуччя, великого-великого натхнення працювати і зробити щось для нашої держави, для підготовки майбутніх поколінь. Все буде добре, все буде Україна!
Це місце, де ми разом з нашими студентами рухаємося вперед, де ми бачимо злети наших студентів, де ми можемо дивитися на їхній рух, на їхні досягнення і пишатися ними. Найяскравіший спогад, насправді навіть складно виділити для себе якийсь один, тому що їх багато. Ми кожного дня організовуємо різноманітні зустрічі із студентами, із різними гостями. Ми навчаємо студентів, у нас репетиції, концерти, покази. І все це дуже яскраві емоції. Тому виділити один в цьому вирі життя просто нереально.
Я потрапив до Київського міжнародного університету більше 20 років назад на підготовче відділення. З того часу КИМУ став для мене більше, ніж місце навчання і місце роботи. КИМУ – це для мене родина і КИМУ для мене – це цілий всесвіт. Тому сьогодні, в цей день, я бажаю своїй альма-матер багато-багато років, Цілу плеяду нових талановитих випускників, які славитимуть університет по усьому світу, і гордий бути випускником такого славетного, знаного у всьому світі університету.
Я в університеті з 2000 року, 5 років як студент, 2005 року викладаю. Багато років, майже все життя. Це прекрасна подорож інтелектуальна, яка триває, і я радий цьому. І щиро зичу всім своїм колегам творчого натхнення і бажання продовжувати пізнавати і розкривати цей світ в стінах Київського міжнародного університету. Щиро вітаю всіх зі святом, днем народження Київського міжнародного університету.
Я завжди пишалась тим, що я закінчила саме Київський міжнародний університет, і пишаюся тим, що тепер я маю можливість працювати тут. Всі спогади, які пов'язані з Київським міжнародним університетом, це лише найяскравіші, найпозитивніші моменти. Я з задоволенням згадую всі наші лекційні заняття, практичні заняття, всіх тих викладачів, які внесли неоціненний вклад в розвиток мене як особистості, в мої знання. І наразі я намагаюся передавати ті знання, які отримала тут, вже своїм студентам.
Ну, на мою суб'єктивну думку, найяскравішим для мене було це безпосередньо, коли ми святкували і день народження університету, і ті заходи, які завжди для нас проводили наші колеги, зокрема, і студенти також доєднувалися до цих святкувань. І, звичайно, що, ну, також, як не крути, це День студента.
Мій рідний КИМУ, сьогодні тобі виповнюється 29 років. Ти такий юний, але вже такий успішний. Кожен твій новий рік – це нові враження, можливості, нові емоції. Тож нехай кожен день наші зустрічі відбуваються під мирним небом.
Ми все ж таки були більш такі творчі, а зараз студенти майже готові спеціалісти, як на мене. Потрібно трошечки додати, і буде максимально. Вітаю наш університет з 29-ю річницею. Це дуже крутий вуз з крутими викладачами, з крутими студентами. У нас велике майбутнє. Ми переможемо всіх і все.
Мій чудовий КИМУ, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі розвитку, бажаю тобі гарних студентів і сильних керівників.
На сьогодні це все. Але якщо ви думаєте, що на цьому феєричні дійства в КИМУ на паузі, то ви дуже помиляєтеся. Наші репетиційні і актова зала просто не відпускають наших студентів. Заінтригувала? Не хвилюйтеся. Ми про все розповімо вже в нашому наступному випуску. Мирного неба нам усім і до наступної зустрічі в ефірі.